Щоб бути здоровим, треба їсти багато фруктів і овочів. Щоб бути здоровим, треба займатися спортом. А щоб бути здоровим, треба пити багато води. Щоб бути здоровим, треба підтримувати чистоту. Щоб бути здоровим, треба відпочивати. Щоб бути здоровим, потрібно родити життю та багато посміхатися. Щоб бути здоровим, треба бути добрим до світу.